Всім доброго дня. Давно я таке не знімала. Якось ще не купляла нічого, що не хотілося знімати. Це сьогодні їздили у Недригайлів, чоловік їздив до лора. Там лор приїжджає по середах. Через середу. І там він поки пішов до лікаря, я пішла у пані. У магазин пані вже обходила там, мабуть, усе перещупала, все перечитала, все передивилася. Купила. Ну, як то так і небагато купила, але мені треба було час вбити, щоб його дочекатись. Ось такі кришечки. 126. Ось такі вони. О, даже різне. <laughs> Ага, тут декілька варіантів. Скільки? Три, мабуть. Ага, таке як три варіанти. Ні, не три, чотири. Чому я їх раніше не бачила, я якось у пані не заходила. Так, я сказала 126 гривень за упаковочку. Ну, такі гарненькі. Бо в мене ось учора засолила сало, і там воно перевернуте в мене, щоб стікало з нього. І тепер треба закрити, а у мене взагалі немає нігде ніяких. Так, ладно. Тепер оце таке. Ой, у нас щось бехнуло. Ой. Закладки в книжечки. Ага. Набір закладок для книг. І лінієчка, і табличка множення. Ну, це для Дениса бабуся накупляла. Тут ось із тваринками, а тут із мациклетами. <laughs> Ага, отакі, отак воно два види було, і отаке третє. Щось мені таке захотілося купити йому. Так, тепер що? Ось така набір такий, хто купляв. Їх там аж 4 види. Оце таке у кучки 142 гривні. Ну, як читала тут, що мені тут треба, антистатичний ефект і зволожує, і захищає, щоб воно не було пухнасте. Там їх, я ж кажу, для 4 видів. І для жирного волосся, і для фарбованого, і для сухого, і всяке-всяке, всяке різне. Ну, спробуємо, що воно таке. Тепер отаких кремиків. Там якась куча. І ще був із гліцерином і ще з чим-то. А це ланолін і пантенол.
Ну, пантенол мені подобається. Я все в Аврорі брала кремики з пантенолом. Так, а що? Тепер оце в очі. <laughs> Господи, в очі, під очі. Біля очей мазать. Боже, мене як послухайте, мазать. Мордочку мазать. Ну, я іноді таке купляю. Точніше, завжди купляю, просто іноді у мене їх не буває, що так закінчилось, нове не купила, а так якось постійно щось таке маю, постійно під очами мажу. Мило. Це таке, щоб руками щось попрати, таке швиденьке. Я ж кажу, маленьке, швиденьке, труси, носки, шкарпетки, щось таке. Бо в мене таке вже закінчилось, хай буде. Помаду собі 100 років не купувала. Ну, десь такий колір, такий у мене завжди він. Ну, так нічого. Помада, що я ще тут купляла? Ну, це з аптеки. Для коліна, для всього на світі. Робила я рентген коліна. Дочекалися лікаря, коли це у вівторок. Подивився він, подивився, сказав, коліно більш-менш, а це, каже, у вас вени. Саме звичайні вени прописав там для вен і консультацію оцього судинного хірурга. Ну, я в нього вже влітку була. Це знову треба побути. Оце таке, що купила. Якось мало. Ну, я в тій пані дуже довго ходила, бо я не спішила. Походила, походила, зателефонувала чоловіку. <laughs> Він каже, лікаря ще нема. Хоча лікар повинен бути у 8 годин. У півдесятого його ще не було. І потім його не було, потім за ним послали машину, привезли таки лікаря. І, ну, десь чоловік мій у 12 годині попав до його на прийом. Перед ним було три людинки, людей багато. Прийом дуже повільно йшов. Ну, а чоловіку що, подивились, там якісь каплі написали, і дуже швидко. Кажу, тільки сидів 4 години, чекав. Ну, а йому треба, щоб у всіх оцих військових, щоб записи були, просто так не лікуються вони, де попав і як попав. Бажано, щоб усе записувалось. Отаке діло.
Ось скільки видів малюнків. Нічого так, 8, да? Красивенькі. Я якось не заходила туди влітку в Пані. Я б таких накупила. <laughs> Тепер будуть на наступний рік. Які тепер гарненькі баночки з салом. <laughs> Вони і так були красиві, а з такими кришками. Ой, Котя проснувся. Кицюнь! Ташуня. Він охороняє мішок із борошном. Ні, ну симпатичні які. Особливо, як пасує біле сало, біла кришечка, все під колір. Красотень. Так, оце ще що хочу показати. Ще я сьогодні у Пані купила <laughs> два стакани. Оце таких. Де вона є? Мені вони такі показалися зручні і такі класні, 380 мл, такі, саме те, що мені треба. І недорого, 34 гривні. І всього два стакани. Питаю на касі, може ще де є? Ні, кажуть, ото два останні. То такі гарні. І тепер у мене тут заварена ось ромашка і меліса. Це такі чаї купляла в Аврорі. Бач, не знімала, скільки я вже, тихо, не скачи, розпаковок різних. Якось не було настрою. <clears throat> Чогось мені останнім часом, ну, захотілося чаю з ромашки. Я за літо, буває, назбирую там таких квіточок, усе, а це щось не назбирала. І до того захотілося, що прям, ну, взагалі, знаєте, як ото дуже хочеться. І були ми в Аврорі, і дивлюся, таке продається, прям мені по запросу. Я купила на пробу. Де те єсть? О, оце з ромашкою і мелісою, думаю, спробую. І ви знаєте, воно дуже обалденний чай. І я у цей день купляла, що це в Аврорі купила, а тоді ще зайшла в аптеку і теж хотіла купити. Да вроді й купила, да, купляла. Це пошукати треба. Теж ромашку і теж м'яту якусь. І що я вам скажу? В Аврорі набагато дешевше получилось і краще. Виявляється, оці всі лікарські трави, вони так подорожчали. Чи я їх раніше не купляла, чи не знаю. Ну, хотіла ще липи купити. 50 грам липи, 150 гривень. Така пачечка. Ось я зараз знайду. Ось вони. Оце по 80 з чим-то там, 82 чи 84. Ось ромашка і м'ята. І тут по 50 грам вроді.
Зараз гляну. Ні, навіть по 40. Де ти є? 40 грам. 40, а тут 30 грам виходить. Ну, <laughs> дуже сподобались мені ці. І наступного разу, як ми попали в Аврору, я купила ще дві ромашки, ще дві меліси. Це в Аврорі у Ромнах було. Ну, а ці вже купила, хай будуть. І ту липовий цвіт я не купила. Для мене це багато, 150 гривень. Тим паче, що біля нас ростуть липи, і ми якось кожен рік, ну, заготовлюємо там, небагато заготовлюємо. Де то вода побігла? Щас виключу. Так, виключила. Хоча воно знову буде бігти. Що я за липу розмовляла? Якось липу ми заготовлювали. А це щось це літо якось прогавили. Взагалі, пам'ятаєте, яке було літо спекотне, що не хотілося нічого, нікуди не виходити, нічого. І не заготовила той липи. І оце така м'ята. Десь ще я чек зберігала, там якось купляєш одну пачку за 86, а друга пачка наполовину за 43 виходить. Я це купила дві таких і дві таких. А тоді думаю, може, це я так в аптеку, ну ми перша ліпша аптека, яка після Аврори, ми вискочили. І відразу ж там поруч аптека, я зайшла, це купила. Думаю, зайду на таблетка.ua і подивлюся взагалі ціни які, бо думаю, мало ли, знаєте, є ж там дорогі аптеки, особливо трави, ось яка фірма, звідки, яка теж ціна залежить. Пошукала я там, що ви думаєте, кругом такі ціни. <laughs> Оце 40 грам ромашки, 80 гривень, м'ята так само, і взагалі та сама липа. Подивилася фірми різні, ну, про производитель, як буде, виробник. І такі оце ціни, я в шоці. <laughs> Може, за тим в шоці, що я кожне літо це все саме заготовляла, ці чаї, які ми п'ємо, росте у мене і меліса там росла, і м'ята росла. А це щось, я ж кажу, така жарища була, що м'ята та не виросла, і по ромашку на берег не ходила, то полину одного надьоргала, і липи не заготовлювала, ну, щось таке. І взагалі було таке літо, аби хоч якось вижити, щоб не вмерти. <laughs> Таке було. Так, оце в мене такі чаї. У два стаканчика. Ось, сюди треба поставити.
Ой, а сюди в мене в цей стаканчик, що я ще собі купила. Оце в мене сідр такий. Ой, як це він. Щось назва якась із ківі зв'язана. Це ми їздили в Миргород, я там теж купувала собі сідр. Дві бутилочки такі. Ну, там до мене ще причепилися і допомогли мені допити його. Ну, діти все сміялися, що мама уподобала таке пить. Ну, буває. Воно добре. Ой, хватить, мабуть. А то окосею. <laughs> І чоловіку купила пиво. Він не бачив, він каже: "Купляй, це ти купляй", бо він у формі, військовому не продадуть ні пива, ні такого. А пішов Матіас куплять. Це у Недригайлові в Океані. Таке все продається. І риба, і польські продукти, і сідр, і пиво. Я йому купила якесь пиво. Він сказав, що не таке. А потім сказав, що ладно, поп'ю. Кажу: "Не хочеш, я поп'ю. Це ж таке". Поубирала вже зі стола, що знімала, випила свій сідр, і тут явлення. Явлення коточка. Кицюнь. Щось він дивиться тут, без його на столі щось коїться. Та й спить. Ото у чоловіка судочок із цукерками. <laughs> Я тепер цукерки не їм, він їсть. Ото в його там біля лівої руки, у коробочку. Там я купую і йому туди ложу. Кицюнь, кс-кс. Маршик. Він тут із нами Матіас їв, ми йому там на край столу ложили. Кицюньки. А та й спить. Щось прийшов, на їжу не прийшов, щось супчику таке понюхав, понюхав, трошки з'їв і спатки. Ну куди? Куди? Котяра? Ну, пішов спать до себе. Бачить, що тут нічого ніхто не їсть, п'ють щось незрозуміло.